О, який кайф! Вуу! Ой, блін, моя бідна спинка.
Я на спинку. Ні, ні, він
Доню, я вдома.
Тату? Ні. Що ви з ним зробили?
Нічого. Просто трохи вбили. Я вільний.
Чудово! Хто ще святкує Геловін так, як Мерфі?
Ми знов це зробили, Карл.
Сьюзі Кью.
Мамо, тату!
Ні.
Так.
Дідусю.
Етель.
Все. З мене годі. Зберемо гроші і діаманти та й геть звідси.
Де твоя сітка? Х'ю, не смій більше так робити.
Якого?
Що?
Що ти.
Що?
Нащо ти це зробив?
Пожартував.
Я не такий.
Я теж. Це просто жарт. Сідай.
То що, ти мене підвезеш чи ні?
Є там хтось?
Коли ти востаннє прав шкарпетки?
Я щось бачу. Агов!
Рахую до 10.
Там щось рухається.
А потім я відпускаю і повертаюся у машину.
Тихо. Щойно знову бачу. Там щось точно рухається. Щури!
Що?
Щури! Щури! Щури!
Барте, це було не страшно.
Та невже? А цей відрізаний палець. Фу, заслинила.
Люба, все гаразд?
Так, звісно, мам.
Тоді я лягаю спати.
Гаразд.
Маленька Ненсі. Ти вже така доросла.
Ти лише мій кошмар.
Звичайно. Ніхто не зможе довести, що я тут був.
Хто ти?
Ти що, не пам'ятаєш? А мала б. Ти ж моя улюблениця. Ти моя маленька Ненсі.
Я будильник встановила.
Так, я знаю.
От бляха! Майкл! Чорт!
Аби уникнути неприємностей, треба виграти.
Ну, звичайно, ми виграємо. Цього року у нас сильна команда.
Справа не лише в команді, але й в удачі.
Гикачу, годі скиглити. Ти хочеш виграти чи
Відійди, Бучу.
Для початку знімемо з тебе цей ганебний костюм.
Агов! Ну що, бачили? Я його налякав. У мене вийшло, Патріку.